Олівію де Гевіленд ми завжди будемо пам'ятати як неперевершену акторку, а також жінку, що не втомлювалася боротися за краще. От уже більше ніж півстоліття Голлівуд завдячує їй. А чим саме? І що ж таке «Закон де Гевіленд»? Ставте лайки, не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок. Поїхали! Що ж, сьогодні нам доведеться з головою зануритися в одну судову справу. У минулій частині я вже розповіла про те, як Бетті Девіс намагалася боротися із несправедливістю системи контрактів зі студією. Якщо казати більш детально щодо того, чим саме були угоди між компанією та зірками, то варто згадати, що вони включали кілька положень. Перше таке положення визначило послуги, які надає зірка, як такі, що мають особливий, унікальний, надзвичайний та інтелектуальний характер. Другий важливий пункт вимагав, щоб зірка надавала свої послуги виключно для студії. Стандартний договір давав студії право відсторонити зірку від роботи з різних причин, якщо зірка не може або відмовляється працювати. Як говорила Бетті Девіс у книжці Уітні Штайна «Mother Goddamn» 1974-го, мене могли змусити робити все, що студія скаже мені робити. Вони могли навіть попросити контрактників взяти участь у бурлеску. Єдиним заходом захисту було відмовитись, і тоді вас відстороняли без зарплати. Коли вас відсторонили від контракту, ви не мали зарплати, ви навіть не могли працювати у крамниці. Ви могли лише голодувати, що часто змушувало вас поступатися вимогам студії. І найголовніша для нас сьогодні частина – угода дозволяла студії подовжувати тривалість контракту на тривалість кожного періоду, коли зірка була відсторонена. Професорка кінознавства Джанін Бейсінгер у своїй книжці 2007 року «Зіркова машина» точно підмічає: самі студії не бачили проблем у тому, що вони робили. Вони перетворювали нікого на когось і витрачали на це багато часу, енергії та грошей. Вони брали на себе всі фінансові ризики, і саме їхній досвід і розуміння могли перетворити невідому людину на зірку. Вони використовували зіркову машину для створення успішного продукту. Продукту потрібно було лише прийняти цей простий факт і робити те, що йому було сказано. І студії можуть стати жорстокими. І як ми вже знаємо, у 1936-му Девіс гучно програла справу проти Warner Brothers, але ніхто не здогадувався, що в тому ж 36-му студія підписала смертельний вирок сповільненої дії для себе і своїх людожерських правил, а саме контракти з акторкою і в майбутньому близькою подругою Бетті Олівією де Гевіленд. На момент укладання угоди Олівії ще не виповнилося і 20 років. У період з підписання контракту і до закінчення терміну його дії Олівія була відсторонена протягом 25 тижнів, приблизно 6 місяців. Це включало місяць, протягом якого акторка хворіла, а також увесь час, коли вона відмовлялася від запропонованих ролей.
I knew that I had an audience, that people really were interested in my work.
And they would go to see a film because I was in it. And I had a responsibility toward them, among other things. I couldn't bear to disappoint them.
До речі, у цьому інтерв'ю Олівія детально розповідає всю історію. Тут я використовую уривки, але дуже рекомендую подивитися його повністю. Отже, історія повторювалась. Акторка Warner Bros. Захотіла кращого для своєї кар'єри, відмовилася від деяких пропозицій і застрягла без роботи сумарно на півроку. Тож у травні 1943-го, на сьому річницю співпраці зі студією, коли контракт мав добігати кінця, замість свободи де Гевіленд отримала звістку, що студія залишає за собою право користуватися її послугами ще 6 місяців. Вони апелювали до того, що контракт має на увазі не 7 календарних років угоди, а 7 фактичних років праці. Тобто, по суті, якби Олівія і погодилася на ці умови, усе ще була ймовірність, що їй знову запропонують неякісні ролі протягом цих 6 місяців, вона відмовиться, її знову відсторонять, а потім знову додадуть цей час до контракту. Вона могла так встряти ще на довгі роки. На допомогу акторці прийшов адвокат Мартін Ганг, який фактично врятував її з лап студії. Ви запитаєте, яким же чином? Річ у тім, що ще у 1937 році Каліфорнія уклала новий розділ Трудового кодексу. Це була повторна кодифікація старішого статуту, розділу Цивільного кодексу 1980, який своєю чергою був прийнятий як частина оригінального Цивільного кодексу Каліфорнії 1872 року. Він полягав в обмеженні можливості роботодавця прив'язувати своїх працівників до безстрокових контрактів. Стаття 2855 обмежує термін особистої служби найму до 7 років, тобто особистий трудовий договір не може бути подовжений на період, що перевищує 7 років. От чому статут відомий як правило 7 років.
So he said, this is what it entails. You go into the Superior Court, and there we will probably lose. It will be a single judge, and he will be influenced by Warner's lawyer, and he will see you as just a temperamental. He will see it in emotional terms, not in legal terms, just temperamental film actors. And then we will appeal, having lost the case in the Superior Court, to the appellate court, three judges. And they would judge the matters purely from the point of view of law. If we lose there, there is always the Supreme Court of the state of California, to which we can appeal. So I said, I'd like to read the law. And he provided it. And I read it. And it was quite brief, only about 3 paragraphs long, and I thought very clearly stated. And I thought its meaning quite obvious, that the 7 years meant calendar years, not 7 years of work.
23 серпня 43-го Ганг звернувся до Вищого суду Лос-Анджелеса від імені акторки. Студія все заперечувала і заявила, що на момент позову до суду де Гевіленд надавала свої послуги лише протягом 6 років 26,3 тижні.
Well, we went into court first, the Superior Court, Judge Charles S. Burnell presiding, in November of that year, 1943. And it is true that Warner Brothers' lawyer did put me on the witness stand. And they said, be very careful, because he will try to make you angry and try and make you appear like a spoiled movie actress. And oh, he was so wicked. Oh, gimlet-eyed. And he would say, accusingly in thunderous tones, is it not true, Miss de Havilland, that on such and such a date you failed to report to the set to play such and such a role in such and such a film? And I, remembering Martin Gang's instructions, said, I didn't refuse. I declined.
14 березня 1944-го світ облетіла радісна новина. Суддя Чарльз Бернелл висловився на користь Олівії де Гевіленд. Він підтвердив, що правило 7 років на боці акторки, і наголосив, що такі закони призначені виключно для захисту працівника і повинні тлумачитися найбільш сприятливо для нього. Окрім цього, Бернелл вказав на серйозність загрози, що ховалася в контракті, який буде подовжений на невизначений термін навіть до точки встановлення довічного рабства для працівника. Як і передбачив це Мартін, на цьому історія не закінчилась. Warner Brothers виступили проти рішення судді Бернелла і оскаржили рішення Верховного суду. У своїй апеляції студія стверджувала, що, погодившись із положенням про відсторонення, де Гевіленд сама відмовилася від права припинити роботу через 7 календарних років. Вони посилалися на розділ 35.13 Цивільного кодексу, в якому говориться, що Кожен може відмовитись від переваг закону, призначеного виключно для його блага. Річ у тому, що ви не можете використовувати певне джерело, щоб підкріплювати свою позицію і при цьому ігнорувати ту частину розділу, яка працює не на вашу користь. Бо вже наступне речення каже, що закон, встановлений для суспільних цілей, не може суперечити приватній угоді. Тож залишилося головне запитання: чи цілі такі суспільні, або це тільки між студією та акторкою? Колегія з трьох суддів апеляційного суду відійшли від агресивної тактики висловлювань Чарльза Бернелла. Наприклад, не ризикували використовувати термін «довічне рабство», але і вони були на стороні акторки. Суд заперечив ідею того, що термін дії контракту – це виключно період фактичної роботи. Ми не можемо повірити, що фраза «на термін не більше 7 років» має прихований зміст. Не можна сумніватися в тому, що обмеження в часі, до якого правило 7 років стосувалося з 1872-го, було обмеженням у календарних роках. Важко, насправді надто важко повірити, що мета, яку можна було висловити так просто і чітко, була навмисно прихована під камуфляжем невизначеності й двозначності. Вони виголосили, що все-таки існує певний суспільний інтерес у регулюванні приватних трудових відносин, що термін дії контрактів повинен суворо тлумачитися та виконуватися, і що те право, яке закон створює для працівників, є і повинно бути невідчужуваним, тобто непорушним, щоб бути ефективним. Результатом справи стало знакове рішення апеляційного суду другого округу Каліфорнії на користь Олівії де Гевіленд 8 грудня 1944 року. Ця перемога акторки стала відома як «Закон де Гевіленд» і мала серйозний вплив на суспільство. Це було гучне нагадування, що навіть закони, які створені для захисту прав робітників, великі компанії вміють вивернути так, щоб отримати з цього максимальну вигоду. Перемога де Гевіленд зменшила владу студій і розширила творчу свободу для митців. Це рішення було одним з найбільш значущих і масштабних судових рішень у Голлівуді, переломна подія в історії студійної системи.
The other question then is, why didn't anybody else do it? Why don't more actors fight? Why?
Olivia de Havilland finally did it. Olivia de Havilland won the case I fought in England, which really was a suspension clause. You see, you could sign for 5 years and be there 50 years later. If you refused to do it, this put you on suspension, take you off salary. When that picture was finished, they'd add it to the contract. Olivia is the one who got us the 7-year limit. There can never be a longer contract than 7 years anymore.
Бетті Девіс, як близька подруга Олівії, не втомлювалася наголошувати на тому, який внесок та зробила в голлівудський устрій. У книжці «Фільми Олівії де Гевіленд» 1983 року згадуються її слова. «Сьогодні кожен актор повинен подякувати Олівії. Вона виграла судову справу, згідно з якою жоден контракт не повинен тривати понад 7 років. Багато років тому наші контракти могли бути безстроковими. Схоже на потенційний контракт на все життя. Я неймовірно захоплююся кар'єрою Олівії де Гевіленд».
There really wasn't any decision, I mean, any doubt about the right decision for me to take. And one of the nice things I thought was, if I do win, other actors feeling frustration such as I feel will not have to endure that. They'll take the suspension, going without pay, of course, but knowing they will not have to serve that time again. And indeed, I didn't realize that how much it could mean to other artists in the profession until actually about 2 or 3 years ago, I was at a luncheon in Hollywood and I sat next to a very charming and very able man, very highly regarded man, Roger Mayer, a lawyer. Now, he was not related to Louis B. Mayer, but he was apparently with Metro for a certain length of time. And he said what that meant to writers, you can't imagine. Writers like Scott Fitzgerald and, well, Faulkner was one. He didn't mention those particular names, but indeed the names he meant were of equal stature. He said those men would be put under contract and then assigned some scene to write in a film for which they had no natural inclination and no knowledge. I mean, say a Western with a writer whose great specialty was the Deep South. He said those men couldn't bear to do a poor piece of work. And they knew that they would, and that they would risk their great international reputations in going ahead and trying to meet the requirement of the studio.
Now, when you won your case, they were thrilled because, of course, they were perfectly willing to go without pay until they were assigned some kind of work for which they had a feel and knew that they could do a distinguished piece of work by.
Після перемоги Олівії Джек Уорнер розпочав справжнє полювання. З його подачі жодна студія не повинна була брати акторку на роботу, через що та дійсно залишалася без ролей цілих 2 роки. Але згодом чорна смуга закінчилася, коли Paramount Pictures запропонували їй зіграти у фільмі «Кожному своє». Так акторка не тільки відновила кар'єру, але й отримала за цю роль Оскар. До речі, я це зараз записую вже не вперше, тож мені захотілося дещо додати. У всій цій історії на боці Олівії був не тільки Мартін, але й, звичайно ж, гільдія акторів. Не знаю, коли вийде це відео, але на момент, коли я це записую, буквально позавчора, вони приєдналися до гільдії сценаристів і почали страйки. Таке собі нагадування, що боротьба досі триває. Зараз плани на канал у мене вже розписані, але я думаю, що я ще зроблю відео про те, як протягом історії актори боролися за краще життя. Побажаємо їм удачі! А на цьому у мене все. Ставте лайки, не забудьте підписатися. Усім до побачення!